Кожного дня і на кожній літургії кожен пастир, кожен сівач, беручи в руки Євангелія, чи слова Святого Писання з апостола, чи взагалі з цілої Біблії, передаючи їх, пропускаючи їх крізь власне серце, тлумачачи, ведучи кожну душу до Всевишнього, нарешті в тій душі те слово зачіпляється і десь колись в побутових там домашніх справах може згадуватися і потихеньку проростати. І потім, рано чи пізно, людина приходить і каже: оце слухали батюшка вас, чи якогось там іншого батюшку, да? І прийшли посповідатися, і прийшли причаститися, і прийшли на літургію. А раніше як? Піст, Новий рік, всі православні і не тільки, тихенько посвяткували, понапивалися і зранку сплять до обіду. А тепер як? Вже Різдво, вже, кажуть, оскому свят трошки збили, вже Новий рік не таке вже і надзвичайно велике свято, виходить тоді, бо вже найперше було Різдво і коляда, ми вже всі були в такому настрої, що вже найперше головніше вже відбулося. А тепер роки після Різдва Христового, який дві тисячі двадцять п'ятий, і слава Богу, що прийшов, що ми застали, дожили, тож подякуємо за все те, що ми мали в цьому році, що ми дожили до цього дня. Дякуємо тобі, Боже. І дай Боже нам той рік прожити достойно і не втратити за той рік свою вічність, не згубити себе у гріхах, не по-, не потонути чи згоріти в полум'ї вогню гніву, чи заздрощів, чи образ, чи сімейної колотнечі, чи інших яких негараздів. Нам, кажуть, і ворогів не треба, ми самі собі вороги, коли починаємо своє життя губити. Тож треба брати у власні руки власні долі, які Бог нам дав через свободу кожної людини, і жити до ладу і в мирі, і в злагоді між собою. А тоді, як між собою буде мир і злагода, тоді нам не страшні і ті, хто прийшов і сіє ворожнечу. А це не тільки зовнішні вороги, а і внутрішні, і ворог роду людського як такий, який хоче згубити нас. Бо ми собі, хоч може не всю ніч, але відпочивали, а та субстанція духовна, вона не спить, не дрімає, а як рев, як лев рикає і шукає, кого пожерти. І ось, зустрічаючи цей Новий рік, у нас уже совість сумлінна і чиста, що ми собі там не порушуємо посту і так далі, і прийшли сьогодні навіть на літургію.
І слава Богу, так це, скажімо так, по-християнськи виходить все. А та частина суспільства, яка лишилась на старому календарі, що, не зустрічали сьогодні ніхто? Чи вчора? Ні? Зустрічали.
Усі зустрічали.
І потім що? Значить, на святвечір підуть всі до сповіді.
Угу.
Ну, це таке, знаєте, ну ми теж так раніше жили. Ну, старше покоління, може, не так сильно, а молодь вся більшість так, ну що робить, всі Новий рік зустрічали. Таких не було, мабуть. А, а потім, а потім що зробили? А потім вже святенькі йдуть і Різдво і колядують. Ну, нарешті ми виправили цю помилку календарну і святкуємо в першу чергу, звісно, що не дату. Бо, бо Різдво Христове – це не дата. Ми не день народження Христа святкували, як день народження Петра, Василя чи Івана, а пришестя Його у світ. І коли б це пришестя Його у світ не відбулося, головне сама подія. Якщо будемо чіплятися до дат, то будемо через них сваритися. А якщо будемо сваритися, то Бог, як Батько Небесний, подивиться на своїх дітей, порадіє він з того, що його діти сваряться. А хто порадіє? Той, хто сіє ворожнечу. Тобто суперечки про це все – це на радість дияволу, а не Богові. Тож, якщо хочемо бути дітьми Божими, якщо вже церква провела помісний собор, якщо вже проголосували і прийняли, і більше суспільства, на моє, на мій подив в тому числі, прийняло. Бо я думав, все-таки ми не доросли ще до цього. Але війна нам допомогла подорослішати. І від усього старого, особливо, що пов'язано з Росією, відштовхнутися, покинути і забути. А треба мати своє. І ось ми вчимося жити як сто років тому, трошки більше, трошки менше, двадцять п'ятого грудня і святкували Різдво. До перевороту святкували двадцять п'ятого грудня, потім Новий рік і все остальне. А коли в нас це все змішалося, коли атеїстична держава прийшла, заборонила церкву і тому подібне, відбулося те, що відбулося. А зараз ми виправляємо помилки. Тож, дорогі браті і сестри, нехай Господь допоможе нам і достойно зустрічати ті чи інші свята, бо це потрібно не просто традиції якісь дотримуватися, а згадуючи ті події, відтворювати їх у житті. Згадуємо про святих, наслідуємо їхнє життя. Згадуємо про Господні, ось обрізання Господнє, найменування, коли він ім'я прийняв. Господь прийняв ім'я На восьмий день, тобто сьогодні, младенець, який народився, отримав ім'я Ісус. Сьогодні найменування Боже. Він виконав згідно це Старого Завіту, тобто не зруйнував, не порушив, а виконав. Хоча як Бог міг цього не робити. Він міг не жити ось так, як жив від маличку, від колиски до дорослого чоловіка. Він міг у плоті вже здоровим, дорослим спуститися з неба. Ну міг як Бог. Міг. Міг не йти на хрест, міг не бути розіп'ятим, міг не бути опльованим чи побитим. Всього цього, як Бог, він міг не робити. Але тільки через любов до нас він став подібний до нас, щоб показати приклад. Будучи Богом, був і істинною людиною, ні в чому не відмінний від нас, крім одного, крім гріха. Тож і ми повинні вчитися уподібнитися Богу, як Він уподібнився до нас. В чому? В тому, щоб бути без гріха, як Він. Ми не можемо бути повністю без гріха, але Він дав і залишив після себе церкву свою святу, в якій лишив надзвичайний, до того невиданий, нікому не знаний інструмент. Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому затримаєте, затримуються. Він це сказав людям, апостолам. Бо дехто каже, тільки Бог відпускає гріхи. Але ж кому він сказав прийміть Духа Святого? Сам собі чи що? Він сказав то апостолам. Залишив цей спадок церкві і через апостолів, єпископам, священникам до цього дня. В церкві існує покаяння. Ми так ніби сповідь, сповідь, причастя, причастя. А звідкиля це все? Від самого Бога, від самого Христа. Від слів Євангелія, які ми читаємо, будь ласка, відкриваємо і читаємо, там все написано. Тобто це інструмент, щоб наближитись до Бога і стати подібним до Нього і бути без гріха, можна зробити. Та ми всі грішні, батюшка. Куди нам діватися з підводного човна? А можна бути. Якщо ти істинно і щиро покаєшся, то будеш безгрішний. Але де ж таких людей нам знайти? Якщо ми, всі, що тут щодня ходимо, і ті не святі.
Господи, прости мене грішну.
Тому дай Боже нам вдосконалюватися не в спорті, філософії, культурі, співі, Традиціях чи патріотизмі. Дай Боже нам вдосконалюватися найперше у святості. Бо якщо Бог буде на першому місці, то все інше буде на своєму місці. Якщо буде святість нашого життя і шукання Царства Божого на першому місці, то значить, що все інше, і любов до батьківщини, і до рідних, і до друзів, і виконання своїх обов'язків, які б вони не були покладені, усе буде до ладу. Бо якщо з Богом, тоді будь-яка ноша легка. Каже, ярмо моє легке, бо з Богом те ярмо. А як без Бога, то і ложку важко піднять, рука трясеться. По бороді текло, в рот не попало. Будемо як в казочці жити. Давайте не будемо як в казочці жити. Давайте будемо жити з Всевишнім нашим, з Ісусом, младенцем, з Ісусом Христом, який народився, який прийшов у цей світ. Усьому був подібний до нас, крім гріха, тож і ми уподібнюємося Йому в безгрішності і в святості нашого власного життя.